Як я брала сіту в консульство? Я, виходить, зайшла на сайт, і там можна обрати, як авторизуватися. Можна через Дія підпис, ну, так як в мене в Дії немає мого Дія підпис, я авторизувалася через ID Gov.ua або якось так. Коротше, ви вибираєте ID Gov.ua, туди заходите і там вже обираєте банк. Банк, я обрала той банк, який у мене є, і через той банк, виходить, авторизувалася. І далі все, ви обираєте послугу і все. В принципі, у мене все пройшло просто. Єдине, якщо ви будете брати сіту, не забудьте потім за 7 днів підтвердити свій запис. За 7 днів і за 3 дня. Ну, коротше, перевіряйте постійно почту, тому що мені одного разу <laughs> прийшло підтвердження, типу, її треба було підтвердити, і я її не підтвердила, мені анулювали, і все. І вона, якщо анульована, то вже все. Тому ось так якось. Я потім іншу взяла, і все добре. Потім я за 7 днів підтвердила, і все.